Опа. Опа. Що там? Що там? Щось добре. Друзі, привіт! Слава Україні! Приїхав я сьогодні знову ж таки, як бачите, на відкриту воду. Центральна Україна, точніше центр України, схід, південь, та там всюди я бачу, люди викладають фотографії з льоду, всі рибачать з льоду. У нас погода поки ще дозволяє знайти хоч десь, хоч якусь відкриту воду. Так, є озера в льоді, але там, де присутня течія, все ж таки лід ще не став або став не всюди. І ось сьогодні я знову ж таки приїхав на таку відкриту ділянку річки і спробую зняти для вас відеоролик. Скажу зразу наперед, це вже моя третя спроба, дві попередні рибалки, два попередніх виїзди були безрибними, безуспішними, тому без відео. І ось сьогодні третя спроба зняти відео, зловити, знайти рибу. Сьогодні я взяв з собою сімсот двадцять другий Black Swan і маю в цілях половити не лише окуня, а буду пробувати комбінувати. М- мабуть, перший раз ділянку пройдусь з окуневою приманкою, спробую ловити окуня. Якщо це не вдасться, чи вдасться, все одно другий раз ділянку я буду проходити вже з щучим монтажем, з щучою приманочкою. Річка невелика, грузики там два грамчика орієнтовно використовувати, тому от сімсот двадцять другий Black Swan до шести грам тестом. З такими задачами, які я перед ним сьогодні хочу поставити, я гадаю, маю впоратись на відмінно. Ну і давайте я вам одразу покажу свою коробочку. У мене є дві коробочки. Спочатку покажу окуневу, ту, з якої я, в принципі, і планую розпочати. А коли переключимося на ловлю щуки, то я вам покажу ще й свою щучу коробочку. Дивіться, значить, в мене сьогодні тут така реально каша з приманок, багато різних варіантів. І я їх так розклав по кольорах, більш темні, такі е, схожі до моторного масла, оливка там ще карамелька десь знизу є, фіолет, ну і щось таке нестандартне, нетипове, білий, е, кислотний і різні такі варіанти. Напевне, розпочну, щоб провірити е, на активність риби все ж таки з активної приманки, з віброхвостика. Ось такий оливковий віброхвостик на двох грамах. Це буде моя перша приманочка на сьогодні. Ну а далі ви самі бачили, коробочка велика, так що, думаю, поекспериментуємо ще. О, перша риба. Під самим берегом схопив. Маленький, маленький окунець зимовий. І з'їв він саме активну приманочку, саме от віброхвостика.
Дводюймового віброхвостика. Ось такий окунець перший. Ну що ж, перша риба зловлена, ми її відпускаємо і надіємось, що продовження вже буде цікавіше і рибки будуть більші. Перше ж місце одразу спрацювало, дало окунька, але застоюватись я сьогодні не планую так точно, тому я вже перемістився і обкидую наступне місце. В такій неширокій річці я гадаю, що треба шукати якісь місця прив'язки риби, і, на мій погляд, це буде саме берегова зона, тому що тут в береговій зоні глибоко. Якби було мілко, не все було б так однозначно, але в береговій зоні тут одразу йде глибина, тут є трава і є різного роду кущики, гілки, які понападали. Тому я думаю, що саме в береговій зоні може стояти рибка. Проте не вартує, так знаєте, загадувати, і все одно буду прокидувати і центр. Тобто там теж може стояти якийсь окунець, тому, скажімо так, цілюсь в берегову зону, але прокидую все. Потрібно спочатку зачепитись, зловити пару рибок, і тоді вже буде більш-менш зрозуміла загальна картина. Опа. Опа, наступний. Дуже чітко вдарив. Знову ж таки, окунець невеликий, але покльовка мега чітка. Другий невеличкий окунець, але два, приман, два дюйма приманку він так впевнено з'їв, і удар такий в нього сильний був, що ну, насправді аж трошки дивує мене це. От дивіться, яка приманочка, іначе зима, наче він має бути пасивний, але він активно з'їв. І ось такий зовсім невеликий смугастик. Ми його відпустимо? Ми його обов'язково відпустимо і будемо намагатись знайти крупнішого. Поки що два окуня клюнули саме от в береговій зоні під моїм бережком. І причому зовсім вже недалеко від мене, тобто під берегом фактично. Дивіться, значить, перше, що на, на що я хочу наголосити, це саме те, що все ж таки берегова зона дала покльовки. А друге, що окунець хапає вже е, зовсім близько під ногами. Можливо, він просто йде за приманкою, але клює вже безпосередньо тут, під ногами, тому що тут виходить більш довга пауза на падіння. Можливо, ось це йому важливо, так що треба буде зараз поекспериментувати, зменшити грузик і дати трошки довшу паузу. Можливо, це і спрацює по окуню. Ось така у мене наступна приманочка, два дюйма, така креатурка на півтора грамчиках зібрав. Спробуємо трошки довшою паузою з більшим зависанням половити.
Є, є покльовочка. Ой, ну щось фрикціончик взагалі не працює. О. Є покльовочка, буквально два рази закинув, два разочки буквально закинув, і спрацьовує моя зміна, мій експеримент. А ось і наступний окунець, ось і наступний смугастий, ось так я нам плавничка розклав. Невеличкий окунь, але саме на змінену мою приманочку. Дивіться. Ось така приманочка, ось такий окунець. І це все спрацювало буквально там з другого, з третього закидання. Тому гадаю, що все ж таки, бачите, така думка прийшла в голову, вона вірна, і треба саме так продовжувати. Опа! Опа! Бонус, бонус. Уй! Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Я побачив, це був окунь. Це була не щука, це був окунь. Просто отакий окунь-кабан. Просто окунь-кабан, не знаю, на чотириста грам точно. Ой-ой-ой-ой-ой. Як прикро його спустити. Максимально зараз неприємно. Це був дуже гарний окунь. В нього, ну, точно мало бути чотириста грам, можливо, і більше, ніж чотириста грам. І він тільки піднімається до гори, і приманка з його морди вилітає. Ну, дуже прикро втрачати таку рибу, але, ну, нічого з цим не зробиш. Буду рухатись і старатись зловити ще одного такого. Він показав себе, він тут є. Треба його зловити сьогодні. Є. Є. Ой, гарний окунець, а це гарний окунець. Не такий гарний, як був попередній, але теж дуже хорошенький такий. Ой, дуже хорошенький, дуже хорошенький. Друзі, цей окунь не зрівняється з тим, який зійшов. Той, що зійшов, був набагато більший, але і ось це вже доволі таки непоганий розмір окуня. Грамів двісті з копійками він потягне. Я так і ловлю далі на цю саму приманочку. Це є селектовський бакс. Він ось такого темного кольору, півтора грама грузик. І, як бачите, він провокує гарних окунів. Один гарний саме на нього зійшов, і ось другий менший, але теж дуже гарний окунь саме на цю приманочку. Ось так. Вона в моїх руках сьогодні вперше. Я її тільки буквально вчора з магазину собі придбав. І перша рибалка одразу є рибки, так що це вже добре. Ой, красунчик, давай. Пливи, підростай. Ну а ось це вже гарний окунець, і його вдалося спіймати ось під тих корчиків. Тому зараз спробуємо повпирати ще саме в ту місцину.
Є. Є. Щучка чи що? Здається, щучка. Я не знаю, але здається, що щучка. По боротьбі зовсім не схожа на окунця. Але щучка буде проблемно її тут брати. Та, щучка, вже я її побачив, щучка. Ну от щучку тут взяти буде трошки проблемно. У мене тонкий флюр стоїть. Ох, ох, бореться. Ох, бореться. Треба їй трошки дати погуляти. Наскільки я замітив, то флюр все-таки попав от їй за вусик. В такому шансі в неї, в такому випадку шансів зрізати неї небагато. Ось, а берег тут високий, мені тут її буде брати незручно, тому краще дати їй трошки погуляти, трошки виснажитись. І коли вона це вже все зробить, тоді можна буде її прийняти на берег. Ох, ох. Рибка невеличка, як для ультралайту, вона, в принципі, гарна. Та і бій дає тому супер класний одна ультралайт. Хоча взагалі по мірках щуки, то рибка, ну, невеличка. Ось, та видно чітко, флюр у мене за вусиком. Ой, ходи сюди. Ой, ходи сюди. Опа, і на берег, опа, і на берег. А от і є і приємна щучка. От і є приємна щучка. Просто дивіться, де приманка. Я сподіваюся, що видно. Дивіться, де там приманка. Просто в самій шахті. В самій шахті приманка. Ось такий щупачок, грамів на п'ятсот-шістсот. Ну, порадував, порадував. Неприємно, звісно, що такого окуня гарного втратив, але щучка трошки поправляє цю ситуацію. Ось, і трапилась вона на мій гачок. І це я ще не починав її ловити. Так що, можливо, якщо я зараз почну її ловити на велику приманку, то взагалі буде весело все. Ось така щучка, зимова щучка, неактивна. З'їла окуневий монтажик і... Блін, тепер треба якось тут відчепити. Вона просто капець як ковтнула. Просто капець як ковтнула. Зараз я ще окремо під кадром так дознімлю, покажу вам це все. Ось дивіться, в самій глотці, просто в самій глотці приманочка. Ну, зараз будемо якось пробувати це все дістати діло звідти. Ну і відпустимо малечу, хай росте. І насправді я можу придумати багато аргументів, чому треба відпускати рибу. Але ось зараз важливий аргумент – це, що буквально там, ну, за два місяці, та там кінець лютого, початок березня, щучка буде відкладати ікру, буде нереститись, народжувати маленьких нових щучок. Ну, відповідно, в цей період, коли в неї вже багато ікринок, ну, все ж таки потрібно відпустити, нехай вона віднереститься, щоб нам з вами просто в майбутньому було що ловити, щоб було більше цієї риби. Ну що ж, ось він герой, ще раз показую. Ось він герой. Продовжуємо ловити на нього.
Можете, до речі, звернути увагу на мою проводочку, я зразу її так трошки опишу. Тобто, бачите, це окунева проводка, класична окунева проводка, не дуже пасивна. Тобто короткі ударчики з підкручуванням катушки. Пів оберта, один оберт. Тобто це така стандартна окунева проводка. Ах, невеликий окунець, якраз і клюнув на неї. Ось стандартна окунева проводочка. В принципі, я не можу сказати, що я поки що е, почав вже займатися якимось там сильним вимучуванням покльовки. Ні, стандартна покльовочка, проводочка і, в принципі, окунець час від часу не реагує. Ого-го, який мікробчик, ого-го, який мікроб. Ну, у мене була легенька покльовочка тут, і я, в принципі, мав думку, що це якраз щось таке, ось таке зовсім-зовсім мікро. Опа, наступний. Ах, зійшов, зійшов. Буду трошки експериментувати. Минулу приманочку зняв і зараз покидаємо ось такого рачка. Кракен, ультрафіолет на грузику в один грам. Півторачку я обірвав, був зібраний грам, так що попробуємо на грамі. Переді мною от гарне місце. Дуже такий великий завал з гілок. Але зараз от з перших закидів покльовочок тут немає. І я хочу таку свою думку висловити стосовно цього, чому так. Зазвичай корчі вони дуже приваблюють рибу, але ці корчі, хоч вони такі щільні великі, виглядають свіжими, і видно, що це бобер їх сюди натягав. Ось, і можливо просто, значить, бобер живе десь там, і він просто розлякує звідти рибу, тому наче місце виглядає перспективним, але воно пусте, тому що рибу просто звідти розлякують. Може бути і таке. Зріз. Зрізала, зрізала, зрізала рачка. Ось так. Поставив рачка, і вона мені його просто зрізала. Пройшов я декілька місць, взагалі без покльовок окуня, і от тепер в мене така думка, чи це окунь завершився в цих місцях, а тільки там на початку в мене клював, чи, можливо, я щось почав робити не так, приманки не ті ставити. Тому я гадаю, що зараз повернусь саме на початок, в ті місця, де були покльовки, і глянемо, що там окунь сказав, можливо, він вже відійшов, можливо, вдасться там ще якогось величенького спіймати. Ось, хочу повернутися сюди, попробуємо ще там на окунька, і тоді перев'язуюсь на щучку.
Опа. Опа. Що там? Що там? Щось добре. Щука. Ой, блін, пішла. Пішла. Блін. Це просто якийсь максимальний нефарт. Ну, я не знаю, як це ще назвати. Це була дуже хороша щука. Це була щука далеко за один кілограм. І під мій сьогоднішній комплект, під мою палку, під ультралайт, це була дуже-дуже гарна риба. Але вона зрізала мою мікруху. Тому все, зараз я просто зараз собі, напевне, сяду там, поп'ю якоїсь гарячої кави з термоса, перев'яжу на грубий флюр і буду ловити щуку. Тому що дуже прикро було зараз ось втратити таку дійсно хорошу-хорошу рибу. Гаряченько з шоколадкою зараз перекушу і будемо ловити щуку. Ось так я зв'язався, значить, поставив три дюйма Swing Impact, два грамчика і поводочок з флюра, але буквально, бачите, коротенький, тут сантиметрів дванадцять він має, нуль шість флюр, грубий, і під легкі ваги, коли дуже грубий флюр, то все ж таки його вартує в'язати не дуже багато, ось тому такий коротенький поводок. Є. Ох, ох, ох. Ох, що вона витворяє. Ох, що вона витворяє. Яка бійка, яка бійка. Хоче всіма своїми можливими методами, способами скинути мою приманку, але я думаю, що... Я думаю, що все вийде добре. Думаю, треба її брати, поки вона реально не скинула приманку. Опа, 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 є. Є чергова. Треба обов'язково дужку скинути і трохи шнура відпустити, бо може почати пригати, і в мене так вже раз було, то вудочку зламав. Ось, ну і взагалі історія така, скажімо, з достатньо популярних, що не ски-, не скинув дужку, і в результаті риба зламала вудочку. З'їла моя щучка все-таки, бачите, щучий монтаж, тому що ходив, переміщався з мікрухою, от і вона на мікрушку реагувала, але довгий час, коли я вже проходив от зараз з щучою приманкою, і взагалі ніяких тобто покльовочок не було, в мене вже закрались такі думки, а може вона не хоче таку більшу приманку, може їй саме мікруха подобалась.
І ось я, значить, поставив такий фіолетовий свінг Impact три дюйма в кольорі Electric Junebug. І нарешті ще одну рибку я все ж таки взяв. Ось така щучка. І клюнула вона саме в тому місці, саме-саме, ну просто максимально наближено до того місця. Е, прям в квадраті пів на пів метра, мені здається. Це був другий підрив берегової бровки. В то саме місце закинув, де і в мене був зріз е, на кракена. Ось. Тобто я гадаю, що це, можливо, навіть та сама щучка просто добрала мою приманку. Ну що ж, таку красуню відпустимо, навіть фотографувати вже її зараз не буду, просто відпустимо і продовжимо ловити. Що ж, поніс я її відпускати. І отут акуратно я її так кину. Ох, а вона рванула так нормально. Рванула вона так нормально. Все, хлопці, ставте лайки. Рибалка вдалась. І я вже задоволений. Але ще ловим, ще ловим, не здаємось, можливо, ще щось цікаве буде попереду. Ну а ось в цей раз вже спрацьовує ось така приманочка. Це є Electric Junebug колір, Swing Impact три дюйма на грузику в два грама. Опа, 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 цікаво. Цікаво, а це що? Ну, це щука, але цікаво яка, тому що зараз здається, що вона хорошенька. Ну, вона більшенька. Вона більшенька. Ой, ця щучка більшенька. Ця приємна дуже. Ох, які ривки. Як вона стравлює шнур. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки дамо погуляти знову ж таки. Не буду поспішати. Нехай втомиться, бо якщо її не втомити в воді, то вона потім просто буде скакати, виходить, мені на березі в руках. Ось здалась, тоді можна її приймати. І на березі вона теж, в принципі, буде вже достатньо, мала би бути достатньо спокійна. Оп, все, в руках наша, все в руках наша. Після того, як я спіймав попередню рибу, я більше не кидав в то місце. А дивіться, я закинув ще один раз, ну ідентично попав, ідентично під сам кущ, і виявляється, вона там була не одна, там була ще її якась сестричка, і навіть трошки більша за неї саму, за ту першу. І ось її сестричку я таки зловив. Хорошенька щучка, грамів на вісімсот, напевне, дев'ятсот. Ну, гарно. Але ця, бачите, вже так сидить достатньо акуратно. Тобто ця навіть на мікруху, можливо, би і не зрізала. Ось, ну але ми її зловили по-правильному, на щучий монтаж. Все класно, просто шикарна, шикарна покльовка, такий реально потужний удар. Ну, ось це було дійсно максимально приємно. І ось цю щучку вже можна сфотографувати. Ось це красива рибка. Таку рибку приємно тримати в руках і приємно було з нею боротись. Ось, ну, ось така риболовля виходить, друзі. Спочатку багато пройшов і не було щуки, а потім, виходить, знайшов і одразу дві. Ось так воно буває. Нема-нема, а потім все класно виходить. Фотографуємо і відпускаємо.
Дивіться, який казус стався. Вирішив звільняти цю щучку з гачка, а в неї в жабрах моя приманка, яку вона мені зрізала буквально півгодини назад. Ось там видно грузик знизу в морді з свінгом, а зверху видно, що мій однограмовий кракен висить. Тобто вона буквально півгодини тому зрізала і знову ж таки попалась на гачок. І ось дістав їй з пащі свого кракена на грамчику. Ось так. Одна щука клює два рази за день. Ось, і два рази їй пощастило, навіть три рази їй пощастило, тому що я її відпускаю, вона продовжить жити. І ось це третій раз. Щасливий для неї. Ох, я її відпустив, вона мене на лиці аж обкляпала. Це просто шок. Це просто шок, реально. Я в те саме місце, просто в те саме місце, під той самий кущ. Знову закидаю, знову покльовка і знову щука. Просто три закиди в одне місце і три щуки. І три щуки. Я в шоці, реально я в шоці. І ця щука така пащека в неї, і ця щука в цілому супер класного розміру вже. Друзі, ну такі роздачі щук бувають зовсім не часто. Я не очікував, що сьогодні мені вдасться ось так з одного місця і таких три хороших щуки. Ну, емоції в цей момент просто переповнюють. Я навіть не знаю, як це все описати і чому вона так скупчилась ось саме в одному місці, та? Тому що багато пройшов і не було покльовок на щучу приманку, і саме з одного місця підряд покльовки йдуть і йдуть. Ось, ну, щось їй тут, значить, сподобалось, не знаю що, але щось їй тут сподобалось. І насправді це ще може бути такий фактор, знаєте, є е, жор щуки перед льодоставом. От в нас вже майже всі озера, точніше озера всі, ось, а річки теж починають покриватись кригою. І, можливо, тут завтра, післязавтра вже стане лід. Ось, і тому сьогодні вона все ж таки проявляє цю свою таку активність і радує покльовками. Цю щуку зараз зважу, вона красива, гарна, цю щуку хочу зважити. Кіло двісті сорок. Ось така щучка. В неї тут кров, але то <laughs> моя кров, так що не переживайте. І йдемо її відпускати.
Ні, туди, туди. В глибину давай. Друзі, це було дуже-дуже круто. Три щуки з одного місця, і приманку мені остання з'їла. Я не буду ставити нову приманку і я не буду продовжувати. Я максимально щасливий, що все так вдалося. І я максимально щасливий е, спійманим цим хвостиком. Ось, я не буду продовжувати риболовлю. На вулиці сіріє. У мене ще попереду не близька дорога додому громадським транспортом. Ось, я вважаю, що ціль, яку я ставив перед собою, я виконав більше навіть ніж на сто відсотків. Була ціль зловити гарного окуня. Найбільший, дуже прикро, що зійшов, але була також друга ціль – це є зловити щучок. І щучок вдалося половити просто на славу, максимально круто. Ось я поставив приманку Swing Impact три дюйма, це хороша щуча класика, і вона, як ви бачите, спрацювала дуже і дуже навіть добре. Так що ось таким получився цей зимовий риболовний день. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, підтримуйте цей україномовний контент вашими коментарями. Не забувайте підписуватись на канал Favorite Fishing. З вами був я, Назар Боженко, і зустрінемось в нових випусках. Па-па!